В мене є два улюблених супи. На першому місці це, звичайно, борщ, а на другому місці це знаменитий польський журек. Неймовірно смачний і ароматний. Готуємо. Все будемо смажити прямо ось тут. Я налила трішки олії. Е, Закидаю грудинку одразу е, картоплю. Також я порізала морковку на маленькі кубики, цибулька порей, також корінчик маленький петрушечки на отакі маленькі шматочки. І також я порізала шматочок селери. Легенько підсмажили. Е, І тепер я закидаю копчену ковбаску. Ковбаска прогрілася. І тепер закидаємо наші порізані овочі. Наші овочі е, стали прозорими, і ми тепер це все заливаємо водичкою. В стаканчику водички я буду розбавляти нашу приправу. Е, Вливаємо тепер тонку струйку і помішуємо. Залишаємо буквально на п'ять хвилин, щоб прокипів. Також кину е, горошок духмяний і один листочок лавровий. І також посолю. І все, п'ять хвилиночок, він вже зараз прокипить, загустить і буде м-м, смакота.